Вітаю всіх, мої дорогесенькі. У нас всі ми знаємо, да? Чотири всадника апокаліпсиса. Хто не знає, почитайте Біблію. Чотири всадника апокаліпсиса. Чума вже була, ми її пережили. Ну, хтось не пережив, хтось пережив. Основна маса пережила. Далі у нас іде війна. За війною що у нас іде? Правильно, голод. Голод. Так, двадцять шостий рік. В Україні буде голод. В Україні буде голод. <clears throat> Мені показують приостановку і зупинку бойових дій. Такий шанс, ну, дуже вірогідний. Закінчиться якась ужасна, страшна фаза, карти дають на це надію. А голод буде? Ні, це маніпуляції, вброси і вкиди. І вкиди, що про це говорили, цим можуть лякати, нам буде страшно. Я не бачу голода. Понімаєте, що про, про що говорять ці карти? Що українці наскільки ізворотливі, наскільки практичні і наскільки, скажімо так, приспособлені до виживання з давних давен, що ми не можемо голодувати. А, понімаєте, наша Україна, коли прискакає четвертий всадник апокаліпсиса під словом «піздець», то, ви знаєте, українцям буде легше всього вижити. Ну, тому що ми знайдемо якось активними своїми діями, своїм ми усім минулим, своєю історією, як вижити от вдома на землі. Минуле, да? Це карта «Ми обучені виживати землею». Ну, от, ну, нас цим не налякати. От з водою, а що показують про воду, а от води може не бути. От з водою можуть бути проблеми. Так що кусочок землі повинен бути у кожного, де він проб'є чи викопає колодязь і буде відерцем тягати воду, як ми колись це робили в дитинстві. Так.